Рік тисяча дев'ятсот восьмий. Містечко Ліпік, нині Хорватія, тоді Австро-Угорщина. На курорті йодованих вод лікується український письменник Іван Франко. У ніч на восьме квітня йому вчуваються голоси. Найгучніший – померлого десять років перед тим Михайла Драгоманова. Дух Драгоманова скаржиться на потойбіччя і закидає Франкові різноманітні злочини, зокрема публікацію їхнього листування. Затим голоси велять письменникові майже голому вийти на двір.
Опівночі мені велено вийти з покоїв під загрозою, що дім завалиться. Я хотів убратися і взяти шубу, бо ніч була дуже холодна, але мені під загрозою Божого грому заборонили брати шубу і шапку. Мене погнали дорогою, що веде з місточка на поле, і раз у раз, грозячи, що мене зараз грім уб'є, звеліли зняти черевики, потім сурдут, потім веліли скинути камізельку, потім суконні штани і на кінець сорочку, якої, одначе, я вже не хотів скинути. Мене гонили від калюжі до калюжі, велячи мені переходити через них. Коли я нарешті не хотів далі йти і раз у раз озирався, звідки йдуть голоси, вони насмівалися з мене, що ти їх не побачиш, і нарешті зложили щось мов би суду, яким мене засуджено на найстрашніші муки пекельні, а перед тим на побут на якійсь горі протягом вісімнадцяти тисяч літ. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
Уранці змерзлого і ледь живого Франка знайшов жандарм. Письменника перевезли до лікарні у сусідньому Урпіку. Важко хворого його продовжує переслідувати дух Драгоманова.
Я прокинувся з почуттям невимовного болю у правій руці, яка раптом зробилася удвоє більша від нормального стану і якої пальці були страшенно покривлені. Другої ночі сталося те саме з моєю другою рукою, і рівночасно дух Драгоманова признався мені, що він це зробив мені, щоб я не міг більше нічого писати. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
У реальному житті Франко і Драгоманов бачилися всього двічі. Уперше майже тридцять три роки перед тим. Отже, сьогодні про класика української літератури Івана Франка. Він не лише суперписьменник, а й ідеолог української державності, політик, науковець, перекладач, врешті усіх його іпостасей годі перелічити. Ще в дитинстві Франко проявляв феноменальні здібності. Наприклад, на уроках в гімназії, які він вважав нецікавими, міг читати в оригіналі Шекспіра або Гьоте, чи, наприклад, перекладати з давньогрецької Софокла. При цьому на вимогу вчителя міг дослівно відтворити його урок.
Словом, був вундеркіндом. Франко досконало знав чотирнадцять мов, а польською та німецькою писав тексти не гірші, ніж українською. Тричі балотувався до австрійського парламенту і тричі програв вибори через підкуп виборців. Став доктором наук, але захищатися змушений був у Відні, бо Львів свого генія не прийняв. У віці дев'ятнадцяти років Франко вступив на філософський факультет Львівського університету, ще й отримав стипендію, що тоді було рідкістю. Саме тут він познайомився з емігрантом з-під російської України Михайлом Драгомановим, який дорогою до Женеви накоротко зупинився у Львові.
І, очевидно, в сімдесят шостому році російський цар на страшний розмахом діяльності київської громади забороняє її, в першу чергу заборонивши українську мову. Так званий Емський указ сімдесят шостого року. І громада опиняється від, від, відітнутою від того середовища, з яким вона хоче працювати. Громада вирішує вислати кого-небудь за кордон, де він ті самі речі, що робили в Києві перед тим, могли робити за кордоном, бо там нема російського царя, нема заборони. І Драгоманов по дорозі їде на захід і по дорозі зупиняється у Львові.
У червні тисяча вісімсот сімдесят сьомого Франко гостює у Лолині. Повертається звідти до Львова окрилений. Священник Рошкевич погодився видати за нього свою доньку Ольгу. Вдома на Франка чекає неприємний сюрприз. На квартирі, яку Франко винаймав з Павликом Ярославом Рошкевичем, поліція, обшук. Особлива увага до книжок і листів від Драгоманова.
Ну, це була би майже комедія, якби не кінчилася трагедією. Тому що Драгоманов собі в цілий план клав в голові, як це має бути. І він написав цілу схему, що треба робити, кому треба їхати. Драгома... Франко, якого, якого, якого Драгоманов ще не знав, але він сказав, що той Франко має поїхати в Мукачів з якимись там книжками, таке всі інше. Ну, інструкції дав.
Франка, Павлика і ще кількох молодих студентів арештовано. Їм інкримінують участь у таємній антиурядовій соціалістичній організації. Сам процес був досить дивним і викликав чимало чуток про розправу польської влади Галичини над українцями. Єдиним доказом супроти Франка був лист Драгоманова, знайдений у затриманого російського провокатора. Так чи інакше, молодий успішний студент на дев'ять місяців опинився у компанії кримінальників у холодній камері.
Десь його кинули у камеру, в якій було дуже багато людей, і йому, як інтелігенту, запропонували місце біля вікна. Оскільки була зима, то е, він часто пробуджувався то снігом на голові, то часто з тим, що голова примерзала до стіни, і її приходилося відривати.
Організації, звісно, ніякої не було. Навіть самі підозрювані не дуже уявляли, що таке соціалізм, а тим паче судді та прокурори.
Франкові присудили мінімальний термін – шість тижнів, значно менше, ніж він уже просидів у буцегарні. Однак досудове ув'язнення не врахували. Присутня на процесі українська галицька інтелігенція зловтішалася. На свободі Іван довідався, що його життя кардинально змінилося, починаючи з університету, звідки його виключено. Втратив Франко і стипендію для талановитої молоді. Від Івана відвернулося українське студентське товариство. Його виключено з просвіти та гуртка. Проте, мабуть, найгірше для Франка. Лолинський парох Михайло Рошкевич заборонив йому будь-які контакти зі своєю донькою Ольгою. Вхід у дім Рошкевичів заборонено. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому ось у цьому будинку оселився молодий письменник Іван Франко. Ночами не спалося через гучне гупання. Це робітники встановлювали бруківку. Під впливом цих звуків Франко напише: «Я бачив дивний сон». Письменник не здогадувався, що через багато років його самого перетворять на каменяра. Вірш «Каменярі» Франко міг би написати і живучи у будь-якому іншому будинку. Львів кінця сімдесятих років дев'ятнадцятого століття – місто, що гупає і гуде. Він стрімко будується і розвивається. Багата столиця бідної Галичини. Бідність була такою безпросвітною, що у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому Франко навіть записався добровольцем до війська. Проте у казармах прожив недовго, щось біля тижня. Висновок медкомісії – непридатний до військової служби. Інший епізод стосується праці Франка у польськомовній профспілковій газеті «Праця». Франко буквально жив на роботі. Ночував у редакції. Грошей на власне помешкання не вистачало. В Австро-Угорщині між тим триває полювання на відьом. За усіма так званими прихильниками соціалізму встановлено поліційний нагляд. У Женеву до Драгоманова виїздить Павлик, змушений емігрувати Болеслав Лімановський. На прощальній вечірці з'являється ідея написати популярну статтю про соціалізм, щось на зразок катехизису. Доручають цю справу Франку, той погоджується.
Щоправда, я сам соціалізму не розумію, але навчуся його, поки писатиму. Слова Івана Франка у спогадах Болеслава Лімановського.
Уже під час писання перших своїх досліджень про соціалізм Франко геть відходить від теорій Маркса і Ласаля. Його не цікавить гегемон пролетаріату, а швидше побудова демократичного, справедливого суспільства.
У Франка завжди було поняття, таке загострене почуття того, що народ має жити Не щоб його хтось гнобив і користувався його працею. Він завжди вважав, навіть тоді, коли він захоплювався цими соціалістичними теоріями, коли в радянський час йому приписували, що він був великим соціалістом, він казав так, що е, право власності має мати е, передовсім на землю людина, тобто право приватної власності, уявляєте? Він не, у, не уявляв собі, що має бути зроблений якийсь колгоспний лад.
Виникає ще одна проблема – національна. І російські, і польські соціалісти геть не зацікавлені в утворенні незалежної України. Слідом за каменярами та вічним революціонером з Франка вихоплюється «Не пора».
Бо пора се велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Рік тисяча вісімсот вісімдесятий, березень. Змучений безгрошів'ям Іван Франко погоджується на роботу репетитором. Він повинен підготувати до екзаменів прикарпатського сільського вчителя Кирила Геника. Їде до Коломиї. Увечері зустрічається там з Ольгою Рошкевич і її чоловіком, священником Володимиром Озаркевичем. Уранці до Франка навідуються жандарми і арештовують його. Ув'язненому у міській ратуші повідомляють про підозру – співучасть у замаху на вбивство. За кілька днів до приїзду Франка у Коломию у одному з сіл повіту селянин Дмитро Фекшей спробував застрелити війта, однак лишень поранив сільського голову. Під час обшуку у Фекшея було виявлено соціалістичну літературу з Женеви, а також франкові видання «Громадський друг» і «Дзвін». Поява особисто Франка у Коломиї в цей же час викликала у поліції думки, що це не просто збіг, а наявність якоїсь таємної організації.
Перший раз арештовано ні за що, а другий раз за те, що перший раз, а третій раз за те, що перші два.
Слідство у Коломиї тривало аж три місяці. Саме стільки знадобилося, щоб зрозуміти очевидне. Фокшей стріляв сам, і жодної намови не було. У Косові звільнено з-під арешту Анну Павлик, випущено і Франка. Рік тисяча вісімсот вісімдесят другий, вересень. Народовецький журнал «Зоря» оголошує літературний конкурс на кращу повість життя народу. По можності переважати повинна сторона ідеальна. Уже за кілька днів Франко береться за роботу. У своїй перемозі, попри непрості навіть ворожі стосунки з редактором журналу, письменник майже не сумнівається, без зайвої скромності.
Зоря розписала премію на повість з обіцянкою платити за лист печаті по двадцять-двадцять п'ять золотих. Отже, я пишу повість історичну і ідеальну по поніманню характерів, хоч реальну по методі писання, в котрій стараюсь показати життя самоуправне, безначальне і федеральне наших громад, боротьбу елементу вічово-федерального з деструктивним князівсько-боярським. У теперішнім разі аж два гриби в борщ прибули мені. І повість би печаталась, щоб без зміни, і гроші б були. І надіюсь, що воно так буде. Іван Франко. Лист до Михайла Павлика.
У травні тисяча вісімсот вісімдесят третього «Зоря» коротко повідомляє про перемогу у конкурсі повісті «Захар Беркут» авторства Івана Франка. За два роки вимушеної еміграції на село Франко написав навіть більше, ніж за такий же проміжок у Львові. І це попри, як кажуть історики, важку сільську роботу. Роботи на селі справді не бракувало, але була вона, мабуть, не такою вже й нестерпною. Варто додати, Франко сам наголошував на своєму сільському мужицькому походженні. Насправді ж йшлося про здрібнілу шляхту, по матері українську, по батькові німецьку.
Це вже після смерті е, він став Франком. За життя він таки був Франком. І е, це можна відстежити чітко в тюремних сонетах. Війшла фігура, як зветеся, Франко. Що? Станко? Франко. Станко, запишіть. Ось. Е, тут чітко чути наголос, що він таки був Франко. Ось. І в радянські часи, ну, є версія, не хотіли, щоб е, він звучав однаково з диктатором. Ось. А також українізували його на е, східняцький манер, і він став Франком.
Перемога у літературному конкурсі сприяє примиренню між головним деморалізатором Русі, як встигли прозвати молодого Франка, та старшим поколінням традиційних народовців. Франку пропонують роботу у редакції «Діла» і співпрацю з «Зорею», і він повертається до Львова. Надрукована у журналі, а згодом окремою книжечкою Франкова повість «Захар Беркут» стає першим українським бестселером, українською альтернативою розвиненішій польській культурі. Співпраця Франка з народовцями несподівано викликає гнів з Женеви. В опортунізмі і пристосуванстві звинувачують письменника його друг Павлик, а особливо Михайло Драгоманов, який вважає себе учителем Франка.
Все їхні якби, стосунки – це були стосунки через листи. І це величезна груба книжка їхнього листування. Дійсно видно, що Драгоманов пробував мати на Франка вирішальний вплив. Франко пручався. Франко не все робив так, як казав Драгоманов. Тому що вже на якийсь певний момент стало, стало зрозуміло, що Франко є, переважає вчителя.
Знаєте, Драгоманов ще за, за інерцією от, картав Франка як свого учня, але було зрозуміло, що Франко має більше талантів, ніж, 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 ніж Драгоманов.
Лист ваш настільки дикий, що якби він прийшов з краю більш цивілізованого, я б просто не відповідав на нього. Лист Драгоманова до Івана Франка, двадцять четверте квітня тисяча вісімсот вісімдесят шостого.
Драгоманов так і до кінця свого життя залишився е, громадянином е, великою мірою російським української нації. Цього Франко сприйняти не міг. Він був українцем до, до кінця своїх, так би мовити, він, він сказав, все, що йде поза рами нації, ну це фантастичні слова, все, що йде поза рами нації, це, по суті справи, є зрада національних інтересів. Не можна такими речами жартувати.
Конкуренцію у боротьбі за серця та мізки галицької молоді Франкові міг скласти лише священник русофіл Іван Наумович. Бездарний як поет, він проте володів потужною особистою харизмою і виразно декларував консервативні ідеали, а також, висловлюючись сучасною мовою, ідеї руского міра. Русофільський рух на Галичині австро-угорський уряд певний час толерував, аж поки не відчув реальної небезпеки агресії з боку Росії. П'яту колону вирішили більше не терпіти. У тисяча вісімсот вісімдесят другому москвофільський актив Львова був заарештований, зокрема й Наумович. Однак півтора роки в'язниці зробили його в очах прихильників великомучеником. Франко висміяв Наумовича у поемі «Наум Безумович». Наумович у відповідь звернувся до поліції з доносом на Франка і таємне товариство гімназистів. На щастя для Франка, викладачі і студенти згуртувалися на його захист. Подіяло й те, хто був автором доносу. Автор ідей про руський мір і «вон з западноєвропейською порчею». Був це останній вибрик Наумовича на Галичині. За якийсь час він обернувся з греко-католицизму у православ'я і емігрував до омріяної Росії, яка, утім, чомусь виявилась не такою медовою, як уявлялося з Австрії. Ось тут, на Лук'янівському цвинтарі у Києві, знайшло свій останній прихисток тіло отця Івана Наумовича. Душа ж його, попри щедру пенсію від російського уряду, спокою, здається, так і не знала. Мало того, що реальна Росія з уявною Руссю не мала нічого спільного. Син отця Іоанна, Володимир Наумович, як і більшість галицької молоді, став завзятим послідовником Івана Франка. Сам Франко теж вирушає у підросійський Київ.
Рік тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий. Київ. Франко налагоджує контакти з українським рухом, домовляється про передплату галицьких видань на підросійській території і публікацію творів наддніпрянських авторів у Львові. У цей самий час на Галичині в родині священника Володимира Озаркевича стається визначна подія. Його дружина Ольга Рошкевич розбирає стіну з подушок, яка протягом шести років співжиття розділяла спільну кімнату. Їх шлюб перестає бути фіктивним. Франко у Києві знайомиться з осиротілою дворянкою Ольгою Хоружинською. Наприкінці дев'ятнадцятого століття ось у цьому і в сусідньому будинках на тодішній вулиці Фундуклеєва, а тепер Богдана Хмельницького, розташовувалася колегія Павла Галагана. Освітній заклад, яким негласно опікувалась так звана Стара громада. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому тут у бібліотеці не одну годину провів Іван Франко. Звідси виходив гуляти і в гості, зокрема до викладача колегії Єлисея Трегубова. Там і не познайомиться з Ольгою Хоружинською. Не мине й місяця, як уже зі Львова Франко напише Хоружинській дивного листа.
Що сказали б ви, якби який-небудь галичанин, приміром я, приступив до вас з просьбою: будьте моєю дружиною, моєю жінкою? Лист Івана Франка до Ольги Хоружинської.
Варто зазначити, що таке раптове сватання було цілком у стилі Франка. Він часто пропонував жінкам руку і серце. Перше велике кохання Франка Ольга Рошкевич погодилася стати його дружиною, однак соціалістичний процес тисяча вісімсот сімдесят восьмого року поклав край їхнім легальним стосункам. Франко натомість на короткий час закохується в українських поеток Юлію Шнайдер, відому під псевдо Уляна Кравченко, та Клементину Попович. Обом пропонує одруження. У Станіславові Франко знайомиться з дуже красивою, але не менш хворою Юзефою Дзвонковською і одразу пропонує їй руку і серце.
Він познайомився з нею в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Дівчина розумна і красива сподобалась йому. Він освідчився листом матері, як тоді, за тодішнім етикетом було, але мати відповіла відмовою. Зустрічі Франка ще тривали. З Юзефою він приїжджав сюди не один раз вісімдесят третього, вісімдесят четвертого років. І тут треба говорити про два фактори. Юзефа Дзвонковська таки не була байдужа до Івана Франка, хоча і ставилась до нього дещо зверхньо. Не піду заміж за рижого Франка, десь вона у колі друзів говорила.
Ну, а сам Франко в листі до Кримського пише, що вона відмовила мені, відчуваючи в собі початки сухот. Вона дійсно була хвора на туберкульоз і невдовзі після знайомства з Франком померла у тисяча вісімсот дев'яносто другому році в неповні тридцять років.
Між тим новітні прогресивні погляди про вільну любов захоплюють і Ольгу Рошкевич. Вона запевняє Франка, що виходить заміж за священника Озаркевича, щоб стати вільною. Хто зна, чим закінчилася би зустріч Франка з Ольгою і Озаркевичем у Коломиї у березні тисяча вісімсот вісімдесятого, якби не раптовий арешт Франка. Після цього бачилися вони все рідше. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому Ольга розібрала стіну із подушок, яка розділяла їхню з чоловіком кімнату, і за дев'ять місяців народила сина Івана. Франко у той самий час запропонував руку і серце іншій Ользі, практично російськомовній харків'янці Хоружинській. До появи Франкового Мойсея ще двадцять років. Йому між тим потрібно якось годувати родину, і Франко знову впрягається у важку журналістську роботу. Друзі, польські ліберали, пропонують йому співпрацю з газетою «Кур'єр Львувський». Франко використовує кримінальні сюжети звідти у своїй творчості. Детальніше про це, а також про його політичну кар'єру вже найближчим часом. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!